Всім доброго дня, всіх вітаю із минулими святами. Бажаю <clears throat> миру і здоров'я, звичайно. Це саме головне, що нам потрібно зараз у наш нелегкий час. У мене там виглядає ялинка моя, можливо, видно її. На жаль, вона, звичайно, була з гірляндою, але чомусь гірлянда перестала світити. Мабуть, десь щось там перегоріло. Ну, я на іншу не міняла, хоча у нас їх, мабуть, з десяток є. Але я не стала міняти, коли були діти вдома і сім'я була в повному складі, то це було якимсь смислом. Зараз, на жаль, все трохи по-іншому. Не геть святковий цей новий рік був. Ну, такі реалії нашого життя. Але за цей період у мене зібралося трішки посуду. Звичайно, тут є і замовлення по OLX, і подарунки. Тому я хочу вам дещо показати. Ось я вам в одному з передостанніх своїх відео я вам показувала, який мені прийшов піднос і для чого він мені був потрібний. Але піднос прийшов повністю розбитий і погнутий навіть метал. І дякуючи моїй подрузі, яка також дивиться, підписана на мій канал і дивиться мої відео, у мене тепер є ось такий піднос, тортівниця, можна сказати, вона абсолютно ціла. Тут навіть є клеймо 25 ОТК, і також перший сорт. І коштувала ця тортівниця 6,50. <clears throat> Дуже гарна, в гарному такому стані вона мені подарувала, тому що вона розуміє, що мені це необхідно для плетіння моїх виробів із лози. Ось, наприклад, коли я плету, я ось так поставила, сюди я ставлю у гирю таку важку, щоб мені воно не поверталось. І таким способом я плету, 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 плету по кругу, і мені не потрібно її повертати, брати руками. Ну, ось так приблизно, можливо, я вам, до речі, ось така цукерничка чи подносик. Я їх сплела три штуки, такі схожі між собою, <clears throat> але два у мене купили. А ось такий ще залишився, можливо, хто хоче, така цукерничка. Дуже зручно тут або фруктовниця, тут дуже зручно зберігати фрукти або цукерки, коштує 200 гривень. Можливо, хтось захоче, я відправлю. Також ще на одному подисі <clears throat> сплівся в мене ось такий підносик. Тут можна навіть розмістити чайник і чашку з блюдцем і попити кави вранці або принести своїм коханим. Ось такий він. Це картонне дно, але картон це не звичайний, а картон по-руськи це перепльотний, ну, тобто картон, з якого роблять обкладинки на книжки. Також цей піднос буде коштувати 300 гривень, якщо хтось бажає, то може замовити. Тут ось так я заправляла трубочки, так оригінально тут і знизу, і зверху. Дуже такий цупкий. Ну, це щодо моїх підносів. Також перед самим Новим роком я замовила глиняні вироби на OLX, тому що в мене є така мета. Поруч із нашим будинком є старенький будинок. На вікнах там вікониці такі різьблені, гарні, і підшивок такий різьблений. І всередині також є старовинний буфет для посуду, шкіряний, ну він не шкіряний, але під шкіру диван такий старовинний, шафа. Але там розвалена плита, піч, тому що коли бабусю, яка жила поруч, забрали у будинок престарілих, ну, звичайно, місцеві п'янички повиривали там плити, весь метал, який був. На жаль, у нас на той час не було рекса, тому що зараз у нас у дворі рекс і вся наша техніка захищена. Це наш німецький вівчарка. Ну, на той час не було. І от таким Такий результат. Але я хочу цю хатинку, є в мене мрія така, там побілити, найняти якогось пічника, щоб все-таки змайстрував ту піч. Там, можливо, і у нас можна знайти вдома якусь плиту чугунну і вставити туди. Ну, це все. І от є в мене трошки керамічного посуду, також є рушники вишиті. Я хотіла там все це прибрати і зробити таку українську хатку. І зверху так само. Але на це багато треба і коштів, і багато зусиль. І це, звичайно, треба робити у теплу пору року. Побачу, можливо, я знайду когось із однодумців і мені допоможуть, а якщо ні. І от я вирішила замовити на OLX такий глиняний посуд, щоб там поставити. Там є такі полички над дверима. Дуже мені сподобався ось цей горщик чи макітра, я не знаю, як правильно виразитися. Вона абсолютно новенька. Я замовила його зовсім недорого, за 50 гривень. Але якщо ви придивитеся, то тут ось тріщини, сколи. Взагалі ця макітра чи горщик прийшов розбитий повністю, мабуть, на 4 кусочки, і навіть ще були мілкі кусочки. Вечором я сіла, і також у цій посилочці був ще ось такий молочник. Це також кераміка такого цікавого синього кольору. Гарний такий молочничок. Це все, думаю, буду потихеньку збирати, щоб облаштувати той будиночок. От, і дуже я, звичайно, була розчарована цією посилкою, тому що вона запакована була, там буквально пару газет було і пупирка одна. І оцей ось молочник стояв уже всередині там, і це було повністю розбите. Але так як я кручу свої паперові трубочки клеєм ПВА будівельним, я зразу ж отак от за своїм столом сіла і його повністю посклеювала, наскільки могла. Зараз у мене він стоїть у каміні, так як ми зимою камін не топимо, топимо його лише у міжсезоння, у весною ранньою і пізньою осінню. Ну, от коли холодно там, але вже отоплювальний сезон закінчився, то інколи хочеться тепла, хочеться затишку і топимо камін. А зимою у мене стоять от такі два горщики, там ще один, просто в каміні.
щоб він був не пустий. Дуже мені шкода, але я його склеїла, можливо, все-таки я його туди поставлю, у той будинок, якщо я його облаштую. Далі ще хочу показати. У мене сьогодні просто буде така збірна, збірна, збірна всього за всі новорічні свята. Хочу показати ось таку кришталеву салатницю. Це до нас приходили гості на Новий рік, моєї невісточки старшої бабуся і тьотя, рідня їхня. І вони приносили в таких от салатничках салат. Це, звичайно, я помила і приготувала, щоб віддати, але я не можу вам не показати її. Це, звичайно, мені здається, що це штамповка, це не ручна різка на цій салатниці, але вона доволі така важка. Так, більш всього, що це штамповка, тому що. Але дуже така цікава сама по собі ця салатничка, я вирішила вам її показати, поки ще не віддала. Також ще вони приносили щось, не пам'ятаю, ось в такій скляній розеточці. Я не впевнена, що це радянського часу, а можливо і радянських часів уже пізніх. Тут ось такий рельєф, ніби виноградинки і виноградний листочок. Ось така розеточка симпатична. Це також я приготувала, щоб їм віддати. І от на другий день, уже 1 січня, вони нас запросили ну, щоб ми прийшли до них в гості, поснідали. І <clears throat> коли ми поїхали до них в гості, то мені подарували, знаючи і бачили вони мою колекцію посуду, от вони мені вирішили подарувати ось таку тарілочку. Тут, звичайно, трішки є сход позолоти, але вона така рельєфна тут з кобальтовим покриттям по краю і позолота ось по обідку. І також тут смужечка позолоти по краю. І це у нас Суми, перший сорт, дев'ята група складності. І коштувала така тарілочка 95 копійочок.
Ось. Ну, мені запропонували, ти ж собираєш, можливо, тобі таку тарілочку подарувати, я не відмовилася. У мене є декілька таких кобальтових тарілочок, не такі, але ця дуже гарна, така гарна своїм рельєфом. Я не відмовилась. І також ще хочу вам показати саме головне, ось таку чайну пару. Таку чайну пару також подарила мені бабуся моєї невісточки. Так як вони пригощали нас чаєм, і я була захоплена цією чашечкою, її бабуся сказала, що цей сервіз подарували їм на весілля з дідусем. На жаль, дідуся вже немає, хоча вони доволі молоді, але так от сталося. І вони подарували, я ще зразу пробувала відмовитись, кажу, так це ж ваш весільний подарунок. Ну, вона сказала, що цьому подарунку 50 років і подарували мені. Дуже мені сподобалась ця чайна пара. Тут ручний розпис. Ось бачите, тут золотом, підмальовка золотом. Малюночок практично по всій окружності чашечки. Також ободок золотом ось внизу. А саме головне, що там всередині он, квіточка чи листочки намальовані. І також тут щедра позолота всередині чашки. Така цікава форма ручки. Незвичайна. І це у нас, як я вже показувала, полонне першого сорту з червоним клеймом. 10-та група складності. І тут написано ціна 2 рублі. Не можу я сказати, ціна 2 рублі. На той час сервіз не міг скільки коштувати. Не знаю. Ось така чашечка. І ось таке блюдечко. Блюдечко було в користуванні. Вони перебрали всі блюдечка, щоб вибрати мені саме ціліше. Але тут все рівно є трішки схід фарби, тому що коли в блюдечка кладуть лимони, а ми зачасту це робимо, то фарба трішки, кислота трішки роз'їдає фарбу. І тут ось по обідку таке червоне, червона смужечка така. І це ось клеймо, перший сорт.
Це полонне 60-ті, 70-ті роки. Таке клеймо ставилося. Ось такі у мене сьогодні для вас пофастушки. Такими речами, таким посудом я з вами сьогодні пофалилася. Це все, що я зібрала за свята, що моє, що не моє. Вам дуже вдячна за перегляд, за коментарі, за вподобайки. І до нових зустрічей!